Пам'ятаєте, був такий героїчний фільм «триста спартанців». От уявіть, якби його знімали в Україні, він мав би назву «триста засранців». Та був би про трьохсот народних обранців, які в тяжку для країни годину набралися нахабства попросити з бюджету гроші на оренду житла в столиці. Зараз ми з вами в головній парламентській схованці України. Це готель «Київ». Готель, за проживання в якому депутати платять майже тринадцять тисяч гривень щомісяця. Звичайно ж, держава компенсує їм ці кошти, але тільки тим, в кого немає власного житла в столиці. Але ж повірити в те, що в депутата немає власної квартири в столиці, майже неможливо, бо більшість з них або мільйонери, або навіть мультимільйонери. Хто ж насправді живе в номерах готелю «Київ»? Дізнаємося прямо зараз.
Програма «Гроші» розпочинає перевірку народних обранців на жадібність.
Вам, як людині, яка є мільйонером, не соромно?
Ну, по-перше, ті мільйони, які я отримував, я давно вже роздав.
Тільки сьогодні ми покажемо, як парламентарі-мільйонери клянчать гроші у платників податків.
Не вважаєте ви якось це неправильно брати ці кошти все-таки?
А, смотрите, я, в принципе, закон не нарушаю.
В той час, коли в країні повним ходом йде війна. Під цим куполом ви навряд чи знайдете бідну людину. Зарплата звичайного народного обранця становить дванадцять тисяч гривень, плюс різноманітні льготи та матеріальна допомога. Більшість слуг народу можна сміливо назвати мільйонерами. Вони мають власний бізнес, не соромляться їздити до ради на розкішних автівках, обідати в найдорожчих ресторанах. І нібито до цього ми вже всі звикли. Та днями в ЗМІ був опублікований шокуючий документ. Це список нардепів, які попросили у держави гроші на проживання в столиці. Таких нужденних нарахувалося аж триста. Кожному держава щомісячно компенсує тринадцять тисяч гривень, а це сто шістдесят тисяч на рік. Утримання всіх трьохста нардепів-безхатченків обходиться державі в якихось сорок сім мільйонів на рік. Невже аж триста народних обранців дійсно можна назвати безпритульними? Особливо нас вразили прізвища найбідніших – Дмитро Добкін та Михайло Добкін,
Сижу нормально?
А, глаза только открой и все. Пошел.
Віктор Іванович Балога Представник аграрної імперії Аркадій Корнацький. Гламурна депутатка в шубі за кілька тисяч доларів Альона Кошелєва
Наступного разу я відповім на всі питання.
та син мільярдера Олексія Вадатурського Андрій Вадатурський. І це ще й не весь список багатіїв, які не посоромилися залізти до наших з вами кишень. Тож програма «Гроші» вирушає в гості до депутатських готелів, аби показати вам, хто насправді шукає собі куток в столиці, а кого просто душить жадібність. Готель «Київ». Саме тут має проживати більшість приїжджих обранців. Вдома нам вдається застати лише одного.
Доброго дня, пане Ігоре. Програма «Гроші», Ярослава.
Добрий день.
В гості до вас прийшли.
Заходьте, будь ласка.
Так, це номер, в якому ви живете, так?
Так, це номер, в якому я проживаю з листопада місяця.
Знайомтесь, депутат від Народного фронту Ігор Гузь. Він теж є в тому списку.
Було щось це таке, покажіть.
У мене є, будемо казати, розкладушка для того, хто приїжджає з округу, часом помічники, я не кажу, що виборці. Ну, я не приховую, що це нормально, ми тут розставляємо, є колеги, є помічники, треба десь доночувати, розставили. В даному випадку отак сховав, хтось приїжджає, ну, знаєте, я представляю округ, це дуже велика, ну, помічників тридцять чоловік, десь по якихось справах, ну, отут розстелили, проблем немає.
Ігор – один з небагатьох народних обранців, які дійсно проживають в орендованому державою готелі.
Таке нормальне ліжко.
Хороше, нормальне ліжко.
Депутату тут нормально спиться.
Можете показати, от, будь ласка, є речі, нема ніяких секретів.
О, є у вас, да, речі.
Давайте будемо чесно казати, це ваше.
На умови депутат не жаліється.
Що ж тут, що ж тут для, вибачте, для мужика потрібно? Величезний мінус, немає як на якусь міні такої хоч кухні, щоб приготувати їжу.
Каже, найбільше тішить те, що до роботи три хвилини. Завжди тихо, сусіди не докучають, бо їх тут фактично не буває. За весь час він зустрів тут лише кілька нардепів.
З тих мільярдерів, які там записані, декількох, нікого не бачив. Ну, наприклад, живе тут заступник голови Верховної Ради Андрій Парубій. Я вважаю, що це, ну, нормально, адекватно з його боку. Бачу тут там Юрію Березу. Більшість тих, про які там <laughs> одіозні ці фігури, так, грошові мішки, я ні разу тут не бачив.
Закарпатський мільярдер Віктор Балога володіє низкою санаторіїв та маєтків в Західній Україні, а в Києві орендує житло за наш з вами рахунок. І це в той час, коли його сім'я має розкішну квартиру в центрі столиці.
Вам Рейтарская четыре, да?
Е, да, Рейтерська чотири.
Лариса Степановна, приехала один плюс один,
Нет, сумочку, да. Мы приехали в гости к Виктору Ивановичу. В Балоге. В гості до Балоги нас не пускають, нібито їх немає вдома. Але підтверджують, квартирою тут Балоги обзавелися ще в дві тисячі восьмому.
Жилую квартиру.
Угу.
Пять человек.
Пять человек, да, у каждого по этажу так получается. Це не замок якогось там барона, як ви могли собі подумати. Це звичайна хатинка народного депутата України Аркадія Корнацького.
Я знаю, про що ви говорите, я просто вам намагаюсь пояснити.
Він заробив мільярди в аграрному бізнесі. А список нерухомості, яким він володіє, можна вивчати довго. Та за логікою Корнацького грошей багато не буває.
Як людині, яка є мільйонером, не соромно <laughs> робити такі пропозиції до держави в час війни?
Ну, по-перше, ті мільйони, які я отримував, я давно вже роздав людям і на всі потреби, в тому числі на військові потреби, на допомогу пораненим.
Депутат запевняє, тепер він без своїх мільйонів, тож клянчить гроші з держбюджету. І йому зовсім не соромно.
Я людина, як кажуть, іногородня.
Ще один цікавий екземпляр, якому так необхідні гроші на прихисток в столиці – Андрій Вадатурський, син одного з найбагатших аграріїв України Олексія Вадатурського. Нам вдалося з'ясувати, що він теж володіє немалими статками.
От ви є в списку народних обранців, які попросили компенсацію за житло. Це дванадцять тисяч гривень в місяць. Достатньо солідна сума з бюджету, яка б могла піти там, наприклад, на, на, на нашу армію, так?
Смотрите, я, в принципе, закон не нарушаю. Я достаточно помогаю и на округе, да, и по разным программам.
Одна з найдорожчих депутаток Нової Ради Альона Кошелєва любить розкішний одяг та автівки, але теж не гребує потягнути з бюджету якихось тринадцять тисяч гривень в місяць.
Я вам кажу, давайте наступного разу я відповім на всі питання.
Невже власниця новенького «Мерседеса» змушена паркувати його біля депутатського гуртожитку?
А мы к Алине Кошелевой. К Алене Кошелевой. К Алене Кошелевой. Она есть?
Не знаю.
Ну, не бывает. Ну, можете написать, что она ни дня здесь не жила. И государство за нее платит.